Вправа вісімсот вісімдесят сім. Мати доручила синові купити продукти. На хліб він витратив три п'ятдесятих усіх грошей, на молоко тринадцять п'ятдесятих, на овочі одинадцять п'ятдесятих, а дев'ятнадцять п'ятдесятих усіх грошей на фрукти. На яку покупку було витрачено найбільше грошей, найменше грошей, чи залишилися гроші у хлопчика після покупок? Ну що ж, давайте крок за кроком давати відповіді на ці запитання. Спочатку, щоб дати відповідь на те, на що було витрачено найбільше грошей і найменше грошей, нам треба порівняти ці дроби. Ми бачимо, що у нас знаменник всюди однаковий. Тоді пригадуємо, що чим більший чисельник, тим більший дріб. То давайте ми їх впорядкуємо, ці дроби. Пишемо перше. Ну і записуємо оскільки. Давайте найменше запишемо. Найменший у нас чисельник це три. То пишемо, оскільки три п'ятдесятих. У нас менше, так, наступне у нас одинадцять п'ятдесятих. Що менше, а далі у нас тринадцять п'ятдесятих, то записуємо тринадцять п'ятдесятих. Що менше, ну і найбільший дріб у нас тут дев'ятнадцять п'ятдесятих. Так, то тоді ми бачимо, нас запитують, на яку покупку було витрачено найбільше грошей. То виходить, що найбільше грошей це дев'ятнадцять п'ятдесятих було витрачено на фрукти. Пишемо, то найбільше грошей було, пишемо, було витрачено на фрукти. На фрукти. Можемо навіть написати, чому, і в дужках можемо так записати, що це дев'ятнадцять п'ятдесятих усіх грошей. Так? А найменше, пишемо, а найменше грошей було витрачено Найменше у нас три п'ятдесятих, то це на хліб було витрачено на хліб. І записуємо в дужках, що це три п'ятдесятих грошей. Є. Ну що ж, відповідь ми дали на запитання. Тобто, скільки було витрачено найбільше, це найбільше на фрукти, і найменше, найменше на хліб. Тепер нас далі запитують, а чи залишаться гроші у хлопчика після покупок? Ну, давайте спочатку знайдемо суму усіх тоді витрачених грошей, скільки він витратив. Пишемо друге. І тоді нам треба три п'ятдесятих. Додати тоді тринадцять п'ятдесятих. І додати тоді одинадцять п'ятдесятих. І додати дев'ятнадцять п'ятдесятих. І це дорівнює. Ну що ж, у нас спільний знаменник п'ятдесят, то додаємо тоді чисельники. Чисельник у нас буде три плюс тринадцять плюс одинадцять і плюс дев'ятнадцять. Записуємо п'ятдесятих. І це дорівнює. Ну що ж, три плюс тринадцять це буде шістнадцять. Плюс одинадцять плюс дев'ятнадцять це буде тридцять. І це все буде п'ятдесятих. Ну і пишемо, що це дорівнює. шістнадцять плюс тридцять це буде сорок шість п'ятидесятих. Пишемо в дужках чого? Грошей. Записуємо витратив хлопчик. Є. Ну що ж, тоді нас запитують далі, а чи залишилися гроші у хлопчика після покупок? Отже, він витратив сорок шість п'ятдесятих. А всього у нього було одиниця або п'ятдесят п'ятдесятих, оскільки сорок шість п'ятдесятих це менше, ніж одиниця, то в нього ще гроші залишаться. Записуємо так і записуємо в третьому, пишемо оскільки. Записуємо сорок шість п'ятдесятих. Це менше за одиницю. Ну, можемо пояснити чому, тому що сорок шість п'ятдесятих менше за п'ятдесят п'ятдесятих. Так? То записуємо у хлопчика Залишилися, залишилися гроші після покупок? Є. Ну що ж, а зараз записуємо тоді відповідь. Відповідь. Отже, нас запитували, а на яку покупку було витрачено найбільше грошей? Пишемо найбільше на фрукти. Далі нас запитували найменше грошей. Це на хліб. І останнє, чи залишилися гроші у хлопчика після покупок? Можемо сказати або так, або залишилися. Ну що ж, ось таке завдання на повторення операцій з дробами. На цьому вправу завершено.